Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Уявіть собі, один з найвидатніших геніїв людства, багаторазовий чемпіон світу, сидить за столом. Перед ним не людина, а комп'ютер. І цей комп'ютер не просто грає, він мислить, він творить, він перемагає. Звучить як сценарій наукової фантастики? А це вже історія. Сьогодні ми поговоримо про AlphaGo – штучний інтелект, який змінив наше уявлення про можливості машин і показав, що мислити вміють не тільки біологічні мізки. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Що ж це за гра така, Го? На перший погляд, це просто камінчики на дошці. Але це як сказати, що життя – це просто атоми, чи що борщ – це просто буряк з капустою. Гра Го – це давнє китайське мистецтво, в якому два гравці розміщують чорні та білі камені на дошці 19 на 19, намагаючись оточити більшу територію. Правила прості, але комбінацій, ох, друзі, тут вже починається справжня магія. Кажуть, що кількість можливих ходів у Го більша, ніж кількість атомів у спостерігаваному всесвіті. Уявіть, якби ви мали випити чашку кави, де кожна молекула – це окремий варіант розвитку подій. Ви б просто потонули в цій безодні можливостей. Саме тому Го довго вважалася неприступною фортецею для ШІ. Шахи, будь ласка, Deep Blue IBM ще у 1997 році обіграв Каспарова. Це було вражаюче, але Го – це інша ліга. Там не можна просто перебрати всі варіанти, бо їх занадто багато. Там потрібна інтуїція, відчуття, стратегія, що змінюється з кожним кроком, як примхлива пані з характером. Цікаво, правда? І ось тут на сцену виходить наш герой – AlphaGo, розробка компанії DeepMind, що належить Google. Як він працював? Це не був просто суперкомп'ютер, який тупо перебирав варіанти, як продавець в магазині, що шукає потрібний товар на складі. Це був геній, який навчився. Уявіть, що ви навчаєтеся грати в шахи не за підручником, а переглянувши мільйони ігор великих майстрів, а потім ще мільйони разів зігравши сам із собою, вивчаючи свої ж помилки та перемагаючи власну версію себе вчорашнього. Саме так і робив AlphaGo. Він мав дві нейронні мережі – мережу політики та мережу цінності. Мережа політики навчалася, спостерігаючи за мільйонами реальних ігор професійних гравців. Вона вчилася відчувати, які ходи обіцяють найбільший успіх, звужуючи коло пошуку до найперспективніших варіантів. Це як досвідчений сомельє, який з тисячі вин одразу вкаже на те, що вам сподобається, або як кухар, який без рецепту знає, скільки солі додати. Досить розумно, чи не так? Але навіть з цими двома мережами варіантів у Го все одно забагато, щоб розібратися в них, як у гардеробі перед вечіркою.
Тут на допомогу прийшов геніальний алгоритм Monte Carlo Tree Search, або просто MCTS. Уявіть, що ви заблукали в лісі. Замість того, щоб досліджувати кожну стежку до самого кінця, бо ви там і зістаритеся, ви випадково обираєте кілька стежок, проходите по них трохи, дивитеся, куди вони ведуть, і робите висновок, яка з них найімовірніше виведе вас до виходу. Це як спробувати виграти в лотерею, купивши не всі можливі квитки, бо це неможливо, а навмання вибрати кілька мільйонів і перевірити, яка стратегія вибору дає кращі результати. AlphaGo робив мільйони таких випадкових ігор, і з кожною грою його розуміння дерева варіантів ставало глибшим, а його інтуїція – гострішою. Погодьтеся, це вже не просто математика, це якась дивна, але ефективна мудрість. І ось настає історичний момент. Березень 2016 року. Південна Корея. Лі Седоль, жива легенда Го, один з найсильніших гравців світу, багаторазовий чемпіон, людина, яку називали читачем божественних рук. Він мав зіграти проти AlphaGo у матчі з 5 ігор. Все світ спостерігав. Безліч експертів були впевнені, що хоча AlphaGo сильний, людська інтуїція Седоля переможе. Але перший раунд AlphaGo перемагає. Другий раунд AlphaGo знову перемагає. Напруга зростала з кожною грою. На третій грі, коли AlphaGo переміг втретє і здобув перемогу в матчі, Лі Седоль був шокований. Це був не просто програш, це була поразка від сутності, яка не має емоцій, яка грає за логікою, недоступною людському розуму. Але був один момент, який став іконою цього протистояння – 37-й хід у четвертій грі. Лі Седоль вже програвав у матчі 0-3, четверта гра. Здавалося, все вирішено. І тут AlphaGo робить хід, який збентежив усіх. Хід 37. Це був хід у, здавалося б, абсолютно нелогічному місці на дошці, подалі від будь-яких очевидних зон боротьби. Коментатори були спентелечені, експерти сміялися, називаючи його аматорським. Навіть Лі Седоль був вражений настільки, що встав і залишив стіл на 15 хвилин, щоб обміркувати його. Але що зробила машина? AlphaGo зробив хід, який був настільки нетрадиційним, настільки нелюдським, що він змусив Лі Седоля думати по-новому. Насправді, Лі Седоль знайшов у цій грі слабкість в AlphaGo. І хоч це був божественний хід, AlphaGo не зміг впоратись з несподіваним людським опором після нього. Цей хід змінив хід гри і зрештою призвів до першої і єдиної перемоги Лі Седоля в цій серії. Це була блискуча демонстрація того, що навіть найдосконаліший ШІ може бути здивований людською винахідливістю.
Перемога AlphaGo над Лі Седолем була не просто перемога у грі, це був Рубікон для штучного інтелекту. Це був момент, коли стало зрозуміло, ШІ вже не просто інструмент, це інтелект, що може перевершити людину в тих сферах, де раніше панувала лише інтуїція та творчість. Дехто впав у паніку: машини захоплять світ, інші були в захваті: ура, новий інструмент для прогресу. Це як перша людина, яка придумала колесо. Одні думали, що це диявольський винахід, інші одразу ж побігли його використовувати. Що це означає для нас? AlphaGo показав, що штучний інтелект здатен навчатися, адаптуватися і навіть створювати. Це відкрило двері для використання ШІ у багатьох сферах – від розробки ліків та оптимізації логістики до виявлення нових матеріалів та прогнозування кліматичних змін. Він може допомогти нам вирішувати проблеми, які є занадто складними або занадто об'ємними для людського мозку. Вражаюче, чи не так? AlphaGo не тільки переміг у Го, він змінив гру. Він показав, що є нові способи мислення, нові стратегії, які чекають на своє відкриття. І це не кінець, а лише початок нової ери, де людина і машина працюють разом, розширюючи межі можливого. Історія AlphaGo – це не історія про те, як машина перемогла людину. Це історія про те, як людина створила машину, яка навчила її саму чомусь новому. Це доказ того, що наш інтелект, наша здатність до творчості, до самовдосконалення є безмежною. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило. Комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини.